Молитва в терпінні. Всемогутній Боже, Твоє провидіння опікується всім створінням, і нічого в світі не діється без Твоєї святої волі чи Твого допусту. Ти, Господи, знаєш мій біль і мої терпіння. Пішли мені Твою всяку ласку, щоб я витримав у надії терпеливості так довго, доки це Тобі подобається. Прийми ці терпіння як покуту за мої гріхи. Нехай вони очистять мою душу і полегшать мою дорогу до неба. Найсолодший Ісусе, допоможи мені нести мій хрест. Навчи мене, як я маю наслідувати Тебе і з Тобою разом терпіти. Ти сказав: «Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Ісусе, потіш мене, навчи в кожній хвилині мого життя бачити Божу волю і вірно сповняти її. Ісусе, кріпи мене в моєму терпінні. Мати Божа, випроси для мене у Твого Сина ласку терпеливості. Амінь.